Вітаю, в студії Ірина Гіяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від ЗСУ. Українські дрони рознесли Кірішівський НПЗ у Ленінградській області, другий за величиною нафтопереробний завод країни, що качає паливо для Петербурга та цілої низки регіонів. Потужність цього монстра понад 20 мільйонів тонн нафти на рік. І саме по ньому наші воїни влучили в ніч на 14 вересня. У ніч на 13 вересня у місті Уфа, столиці Республіки Башкортостан, було атаковано нафтопереробний завод «Башнафта Новойл». Величезна пожежа охопила територію, а головна колона для переробки нафти перетворилась на купу металобрухту.
Нет людей. Он снижается. Он снижается.
Угу.
Сейчас ничего не будет.
Бам.
<gasps> Боже мой.
Взрыв случился.
Боже мой.
У Луганську з пальним і так проблема, але тепер заправка – це ще й справжня рулетка. Чоловік хотів налити бензину та раптом по заправці вдарив дрон. Тепер містяни шукають не тільки заправки, де є пальне, але й ще, щоб вони були безпечні.
Слышь, братуха, где начальник?
Есть!
Да ну!
Вали назад! Назад, назад, подальше от этого. Блин, я так испугался, ты там. Вали подальше от Да, я же тебе говорю.
Ну да, за бензин, да, здесь?
І до новин з фронту. На Куп'янському напрямку український танк Т-72 з 77-ї окремої аеромобільної бригади 7-го корпусу швидкого реагування знищив групу ворога. За відстані понад 9 кілометрів екіпаж здійснив 5 прицільних пострілів. У результаті вся ворожа група з 4 військових, які намагалися закріпитися біля житлового будинку, була ліквідована.
Росіяни вирішили спробувати нову тактику маскування. Щоб злитися з місцевістю, вони одягають чорні пакети для трупів. Дуже зручно, відразу будуть запаковані. Проте цей експеримент не врятував їх від українських воїнів. Бійці сил безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади виявили та ліквідували противника. І наостанок покажу вам, як на Донеччині оператори безпілотних систем «Соловей» зробили точну роботу. Один окупант сховався в будинку, думав, що врятується, але дрон зайшов прямо всередину і знищив його. А ще двох загарбників наші безпілотники накрили в іншому укритті. На цьому все. Кожен росіянин буде відповідати за скоєння терору на нашій землі, а нашим ЗСУ бажаю здоров'я.